Всім доброго дня! Сьогодні хочу побалакати про гірчицю. Тут у нас росла цибуля, часник викопали і посіяв горчицю. Таке, може, семена такі, де взійшла, де не зійшла, якось так воно латками. Ну, суть не в цьому. Суть в тому, що ось дивіться, якщо буде видно, всі листочки поїджені. І це кругом таке. Так от, що я хочу сказати. Я вже її два рази бризкав ядами, щоб повбивати цих насікомих. Бо я так думаю, вони позліталися і з сусідів. Тут і своїх на городі хватає всяких цих паразитів. Там вони, де вони тільки, і в землі, мабуть, тут воно, і де воно тільки не є. Коротше, що я хочу сказати. Не купуйте і не сійте цю гірчицю. Колись вона, може, і допомагала. На сьогоднішній день це одне і бедствие одне. Ну, це моя така лічна точка зору. А вибирати вам. Ну, зараз я от приїду, зараз заведу он мотоблока. Возьму фрезою, перефрезерую оце все. І посію або жито, або овес. Буде і дешевше набагато. І я думаю, що буде толку більше, чим от цієї горчиці. А вибирати вам. Все, всім гарного дня.